Чи могли б ви коротко визначити для нас, що таке кальвінізм і як, можливо, молінізм порівнюється з ним?
Кальвін, як і Лютер, ставив дуже-дуже сильний акцент на божественне провидіння та суверенність. І він стверджував, що Бог односторонньо і причинно напередвизначає все, що відбувається. Отже, згідно з кальвіністськими та лютеранськими поглядами, людська свобода, принаймні щодо спасіння, є ілюзією. Не існує лібертаріанської свободи волі. У кращому випадку ми діємо добровільно, але в той же час Бог односторонньо наперед визначив робити все, що ми робимо. Тож проблема вирішується лише шляхом заперечення лібертаріанської свободи, що насправді не є рішенням взагалі. Це просто вибір одного з варіантів дилеми.
Добре. Чи могли би ви також навести деякі біблійні аргументи на користь людської свободи для тих, хто може в цьому сумніватися? Щось, що спадає на думку?
Так, я виклав їх у своїй невеличкій книжці «Єдиний премудрий Бог», де наводжу низку текстів з усієї Біблії, які показують, що люди мають значну свободу стосовно Бога. І це, наприклад, включає такі істини, як те, що Бог винагороджує добро і карає зло, що, на мою думку, було б неможливо, якби він напередвизначав для всіх, що вони мають робити. Молитви до Бога, і це не просто вистави, завчасно написані Богом, а крик людського серця до Бога. Я думаю, найпереконливішим є той факт, що навіть попри те, що Писання говорить, що воля Божа полягає в тому, щоб ніхто не загинув, але щоб усі дійшли до покаяння, щоб усі були спасенні і прийшли до пізнання істини, Писання також чітко навчає, що деякі люди насправді загинуть і не прийдуть до пізнання істини. І єдиний спосіб це пояснити, на мою думку, це людська лібертаріанська вільна воля, яка чинить опір Божій волі щодо їхнього життя. Я не думаю, що Бог причинно наперед визначає людей іти до пекла. Це суперечило би його доброті та любові. Він хоче, щоб усі були спасенні. І той факт, що не всі спасенні, на мою думку, можна правдоподібно пояснити лише людською свободою.